Все одно ти дронами війну не виграєш, так же, як і без піхоти. Кожен підрозділ по-своєму вносить е, е, долю в цю перемогу. І кажуть, що будуть е, роботизовані всі системи, не тільки дрони, а і інші підвозу, і все.
Так.
Ну, на яку-то нову систему знаходиться протидія. І отут, поки артилерія продовжує воювати, а все інше, що буде до, до цього використовуватись, воно повинно пройти е, свій шлях якийсь, щоб зрозуміти, чи воно подіє. Воно ж може не подіяти так же само. Артилерія – це вже перевірене, і по ураженням, які наносять, і все інше. Проблема тільки з, з снарядами, які є зараз. Ну, не то, що дуже критично, але все одно це їх не вистачає.